10 сертифікатів на суму понад 14 мільйонів гривень видали на Дніпропетровщині в рамках програми «ЄВідновлення». Проєкт діє з осені 23-го року, каже директорка департаменту житлово-комунального господарства Дніпропетровської ОВА Валерія Гаркуша.
Є відповідна комісія. Коли людина надає свою заявку через портал «Дія», ця комісія автоматично бачить його в реєстрі зруйнованого та пошкодженого майна, скорочено РПЗМ.
На Дніпропетровщині до єдиного реєстру пошкодженого та знищеного майна внесено майже 12 тисяч об'єктів. Відновити житло люди можуть, скориставшись держпрограмами, або звернутися до місцевих органів влади, каже Валерія Гаркуша.
Місцева рада формує одразу штаб, на місцях приймають заявки. І місцеві органи самоврядування завжди знають, скільки, де, чого пошкоджено. І вони миттєво реагують і допомагають людям.
Дніпрянка Дарина Сухоніс розповідає, з початку повномасштабної війни поруч з її будинком декілька разів влучали російські ракети.
Це було більше 4 разів. Найбільше запам'ятались навіть дати. Це 9 березня, 15 серпня та 29 грудня, нещодавний обстріл.
Дарина каже, у квартирі пошкодило тільки вікна. Тож вирішила не подавати заявку на програму «ЄВідновлення», а звернутися до місцевої влади.
Є гаряча лінія, куди можна подати заявку. А далі ви дивитесь, будинок належить до ОСББ чи до жилсервісу. І звертаєтесь безпосередньо туди з заявкою, приїжджають спеціалісти, роблять заміри. В моєму випадку, коли вилетіли самі балконні двері, оці дві, це було близько 2, ну, майже 3 тижнів весь процес зайняв.
Додаткову інформацію власники пошкодженого майна можуть отримати у центрах надання адміністративних послуг. Андрій Незнаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.